Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Вчора ми вшановували і згадували трагічні події, які і до сьогодні тривожать нашу пам'ять і свідомість. Це роки Голодомору. Трагедія, яка спіткала Україну, є достатньо болючою. Болючою тому, що і до сьогодні згадуємо. Можливо, милосердний Господь Волині не дав такого випробування. Інша частина України потерпала від нього. Але, як свідчиться сьогодні, ми всі вболіваємо, згадуючи кожен рік тих, хто був замордований голодом. Звичайно, що це глибока трагедія для України. Але крім трагедії, ми сьогодні ще по цій заповіді «А хто твій ближній?» згадуємо і турбуємось про всіх українців. Ми могли б говорити, Голодомор нас не стосується, тому що він був там, в центральній східній Україні. Війна, яка від... йде сьогодні, це проблеми Східної України. Це так може сказати людина недалекоглядна і не християнин. Тому що як вкласти, коли ось так говорити, поняття євангельське, хто твій ближній? Чи не це є наша загальна біль і загальні наші проблеми? І ми це повинні усвідомлювати завжди, не думати, що тебе щось не торкнулося сьогодні і завтра буде добре. Сьогодні проблеми в одних, завтра будуть проблеми в інших. Сьогодні проблеми в дід-, в дідів, завтра буде в батьків, післязавтра буде в онуків. І через віки, і в просторі, і часі все міняється.
Ще премудрий Соломон говорив, все так не буде. Все проходить, все міняється. Але що нас об'єднує, чи що надихає до життя? Оцей настрій, євангельський духовний настрій піклуватися про ближнього, як про самого себе. І розділяти біль людини – це наш святий обов'язок. Ми згадуємо притчу про милосердного самарянина. Здається, ішов чоловік, ну хтось там лежить в канаві. Які мої проблеми? Бо егоїзм диктує, це його проблеми. Лежить собі та й лежить, і пройшов, не звернувши уваги. Але євангельська притча вчить, що самарянин підійшов, побачив, що людина попала в небезпеку, надав їй першу допомогу, завіз в лікарню, оплатив лікарню і сказав, що ще потрібно, ще дасть. Але поставив питання перед собою, чи є ми сьогодні ось цими милосердними самарянами? Самі перед собою. Ми бачимо, що є якась біда, і думаємо, слава Богу, мене не зачепило. І проходимо мимо. Щось відбувається, ми кажемо, без мене все це відбувається. Чи в любому, в любому, в любому випадку. Що б це не було. Вибори. Ми кажемо, чого я піду голосувати? Від мене нічого не залежить, там все порішали. І сидимо вдома. І кажемо на кухні, як все погано, яка погана влада, які вони все крадуть. І значить, бурчимо на кухні. Йдемо на вулиці, лежить якась людина впала. Ми не знаємо, чому вона впала. Хвора, погано стало, п'яний, ще якась причина. Ми негативно подивилися і пройшли. Я поспішаю, нема часу. Він лежить грязний, я вимащуся. А що мені до нього, я його не знаю. А може це погана людина? І пройшли.
Або ж той самий голодомор, який ми згадуємо. Закликають всі, запали свічу. А я вам скажу, не в багатьох вікнах вчора стояла свічка чи лампадка. Не в багатьох. Про що це свідчить? Чужа нам ця біда. Чужа. А це свідчить, що серце наше кам'яніє. Нам все байдуже. Немає ось цього горіння жити. Привезли воїна АТО. Відспівуємо, і в храмі все менше і менше людей. Над цим треба задуматися. Це не, не укол вам сьогодні всім. Це наш стан душі, ми провіряємо наш стан душі. Ми привикли до похоронів. І дуже часто звучить, коли узгоджуємо цей похорон. Як звично, як звично. Страшне слово, як звично. Який же мож... як можна звикнути до таких, до таких похоронів? Сьогодні знов привезуть воїна. І так, і так часто привозять їх. А ми по телебаченню це бачимо. Поховали, чи по іншим засобам масової інформації. Але скажіть, турбота про ближнього. Розуміємо, робота, справи домашні. Но ти читаєш цей засіб інформації, лоба хоча б перехрестив за воїна, пом'яни його, Господи. Я не міг бути на похоронах, не провадив, але пом'яни його, дай йому Царство Небесне. Воїнів ховаємо, вже ніхто не гукає, герої не вмирають. Ніхто не гукає. Ми самі себе починаємо принизувати, це неправильно. Господь не для того прийшов в світ, щоб людина просто жила. Господь прийшов в світ, воскресив. Ви зауважте піснеспів. Не просто Христос воскрес, а ми співаємо Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Тобто надія, віра в майбутнє. І тому понурою людина не має права бути. Байдужою не має права бути. Не має права. Бо ось такою понурістю і байдужістю накличе біду собі.
Бо в що ти віриш, що притягуєш, те й прийде до тебе. Ви ж не забувайте в істинність і правдивість євангельських слів. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Що це означає? Про важливість людського слова, про важливість людської думки, про вагу її цієї думки. Інший приклад. Скажи людині сто раз, яка вона, вона такою і стає. Так ось, коли будемо говорити про біду, коли будемо бурчати, ось це накличемо на себе. Євангеліє ж уважно читайте, не просто казати, там гарно все правильно написано. Це і так зрозуміло. А ти, що поклав на серці своєму, слухаючи і читаючи Євангеліє? Ти висновок робиш, і тому, будучи понурим, бурчащим, накличив на себе біду. Тому сьогодні повинні сказати: воістину Христос воскрес. І немає іншої істини, не може ніяка біда нас перемогти, нічого нам не може здолати. Життя не просто оптимізм во ім'я оптимізму, а життя заради майбутнього. Іначе чого прийшли в цей світ? Не для скорботи ж прийшли. Чи для скорботи? Для радості прийшли, для щастя. А скорботу накликаємо своїми гріхами. Але Господь зробив нас щасливими і привів для того, щоб ми відчували оце щасливість цього життя. В одному із монастирів є такий, є таке правило. Такого сумного ченця в монастир не приймають. Послушника, верніше. Ось якщо він ходить такий сконцентрований, щоки надув, всі думають, якщо людина щоки надула, то вона дуже розумна. Може, її гріхи долають, а вона нерозумна є. І якщо він іде в монастир такий дуже серйозний, то його не приймають. Мотивація. Ти не віриш в Воскресіння Христове. Якщо ти віриш, що воскрес Христос, то як же ти сумний ідеш прославляти воскресшого Христа? Ти з радістю Його повинен йти прославляти. Він же смертю смерть подолав. Чого тоді боїшся? Чого соромишся? За що переживаєш? Ти ж знаєш, і волосина не впаде з твоєї голови. Без промислу Божого, без волі Божої. Якщо ти так довіряєш Богові, то чому ти сумний?
Яка причина твого смутку? А якщо сумний, то сумна може бути людина, тому що гріхи її одолівають всередині. Гріхи мучать, совість мучать, і вона ходить сумна. А для того, щоб вони не мучили, треба каятись. Зауважте перші слова Спасителя, який прийшов на землю. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. В чому суть цього покаяння? Найголовніше. Очистіться від того, що тяготить ваше серце, від того гріху, який не дає вам можливість бути щасливому на землі, і той, який не пускає вас в Царство Небесне. Очистіть. Очистіть цей гріх, скиньте його з себе. І будьте радісні і щасливі, тому що Христос воскрес, подолав все. Смерть подолав, викупив нас від гріха прокляття. І ми сьогодні оновлені повинні бути, радісні і щасливі, тому що з нами Бог. Для того є причина нам радіти кожному дню. І тому кожний воскресний день нагадує нам про це. Бо шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. Чому? Та не Богу він цей сьомий день потрібен, а нам. Нам як нагадування і нам як мить поєднання свого життя з Христом. Прийняття в себе Христа через причастя, очищення своєї душі через сповідь і покаяння. І тоді виходити треба радісними і щасливими. Виходити очищеними, оновленими і оптимістичними, з натхненням на завтрашній день. А якщо все так погано, вмирайте, та й все, нема чого, не мучте. Ні себе, ні оточуючих. А хочете жити, боріться за життя. Бори, боротися треба. Боротися за життя і рухатися вперед. Нічого, нема чого ходити, наганяти тут сум навколо нас. Життя йде, Бог з нами, в церкві стоїмо, молимось. Тому я бажаю всім гарного дня і з усмішкою, і благословення всім. Давно не давав вам домашнє завдання. Обов'язково підіть когось провідайте і розкажіть, що Христос воістину воскрес, і що Він тобі дав на життя. Чим тобі цей день хороший, цим приємний. До брата, до сестри, до куми, до кума, до кого хочете, того йдіть. Но не додому. Наївся і ліг спати. В гаражі будете спати. Тут треба ходити і рухатися. Тут треба жити. Жити оптимістично, вперед, вперед і ще раз вперед. Тому я бажаю вам здоров'я, натхнення, тисячу років без капітального ремонту і будьте щасливі і благословенні. Слава Ісусу Христу!